І зараз Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, Максиме.
Вітаю.
Ну, давайте, власне, з цієї теми, яку заявив Назар, і почнемо. От перспектива розміщення іноземних військових військ в Україні, наскільки вона сьогодні реальна?
Мені здається, Макрон з цього приводу, мабуть, вже разів двадцять висловився і заявив про те, що перспектива дійсно реальна. Ось буквально, коли пару днів тому вийшло його інтерв'ю також українським медіа, де він повторив цю тезу і заявив про те, що ну, оскільки Путін для себе червоних ліній немає, то і в нас цих червоних ліній не повинно бути. Наші партнери, мені здається, вже чудово розуміють весь ступень загрози, розуміють, що якщо ця війна не завершиться тут, на території України, то вона перекинеться на їх територію, і там вже потрібно буде і значно більше їх же військових, і їх ресурсів задля того, щоб ці території боронити. Питання полягає в іншому, чи є у нас запит на це, тому що ну, з боку нашої держави я поки що не чув такої стійкої позиції з приводу того, чи, ну, задля того, щоб війська наших партнерів зайшли на нашу територію, логічно, що має бути дозвіл або запит на таку допомогу. От, тому про реальність такої допомоги також потрібно зважати, і виходячи від того, наскільки ми цього потребуємо і ми до цього готові.
Пане Максиме, а до чого готові е, російська армія, ну і, звісно ж, керівництво, да, і військове, і політичне, і тому що Путін в своїй прес-конференції, яку він там нещодавно дав російським пропагандистам, зазначив, що будь-яке втручання тих чи інших країн, ну, армії тих чи інших країн, Євросоюзу або Сполучених Штатів Америки, і він це дослівно назвав, це буде інтервенцією, навіть якщо вони будуть задіяні на території України або більше на території тимчасово окупованих територій Росії, які вони вважають своїми. Чи зможе, точніше, чи наважиться Путін на якісь конкретні радикальні кроки і ескалацію, власне, буде розвивати в цьому напрямку, як вважаєте?
Ну, єдиний ступінь ескалації, який він ще не застосував, це зброя масового знищення. І я не думаю, що якщо це будуть французькі війська на території України, він наважиться використати, тому що, нагадаю, Франція – це е, також ядерна держава, яка має усю ядерну тріаду, і вона має свою незалежну ядерну зброю, не ту, як вона там у Штатів.
Я, я, можна я поточню тоді? Якщо, е, якщо не про ядерну зброю ми говоримо, а про конвенційне озброєння, тому що після чергового нанесення ракетного удару по Одесі, наприклад, російські пропагандисти зазначили, що вони там е, знищили кілька десятків французьких, е, значить, найманців, от дослівно. То чи можуть вони застосувати, наприклад, конвенційне озброєння проти представників тих чи інших армій Євросоюзу або ж тих самих французів? От я про це питав.
Я думаю, що, ну, дивіться, якщо вони не будуть брати участь безпосередньо в бойових діях, а будуть там десь е- використовуватися, я не знаю, як інструктори чи як технічний персонал, то е- навряд чи, але знову ж таки, це, ну, безпосередня участь е- в військовому конфлікті, тому це нормально. Я не думаю, що вони застосують, наприклад, цю зброю проти Франції чи інших країн, які направлять своїх військових в Україну. Навряд чи вони зараз на це могли наважитися. І тут дуже важливо, тому що якщо ми будемо слідувати такій позиції, що от Путін говорить про те, що він буде розцінювати це як вторгнення в свою державу, то це відповідно, що ми будемо, ми чи наші партнери, підігравати йому його позиції, що фактично він вважає Україну своєю. Що якщо на територію України зайдуть якісь іноземні війська, він буде вважати це інтервенцією в свою державу. Тобто, ну, це абсолютний абсурд. І на противагу цьому нам насправді ми маємо бути зацікавлені в тому, щоб це відбулося, щоб показати, що ми жодним чином не є такою вотчиною Кремля, і ми продовжуємо боротись за нашу незалежність, і не просто за, за незалежність, а на, за перемогу над Російською Федерацією.
Так, давайте ще е, трошки додамо на цю тему інформації. Це ве ка Російської Федерації сфальсифікувало Володимиру Путіну рекордну перемогу на так званих виборах у Росії, нарахували майже дев'яносто відсотків підтримки. В ем зе ес Польщі підсумували, вибори Путіна у Росії незаконні та невільні, адже проведені з порушенням міжнародного права. Так звані президентські вибори в Росії проходили в умовах найжорсткіших репресій проти населення, що унеможливило вільний демократичний вибір. І на цьому наголосило Міністерство закордонних справ Польщі. В заяві польського ем зе ес згадано про організацію так званого голосування на псевдовиборах на тимчасово окупованих українських територіях. Польща впевнена, що Росія грубо порушила міжнародне право, зокрема статут ООН. На вашу дум-, думку, скажіть, будь ласка, Максиме, яка реакція міжнародної спільноти має бути на констатацію ось таких порушень, грубих порушень міжнародного права?
Ну, це принаймні має бути таке формальне невизнання результатів виборів, невизнання легітимності Путіна як президента Російської Федерації. Звісно, на жаль, неформально його легітимність вона буде залишатись, тому що, ну, ми повертаємось до головного інструменту легітимізації, суб'єктивації Путіна, Путіна на міжнародній арені – це ядерна зброя. Завдяки ній він зможе все одно якусь роль на міжнародній арені відігравати. Звісно, очевидно, що вибори сфальсифіковані. Ну, вони аж, аж, аж занадто перестарались, хоча б вже б допустили, не знаю, того Надєждіна до виборів, щоб він там якихось десять, там п'ятнадцять відсотків набрав, на дев'яносто відсотків голосів Путіна це, це, це потужно. І тут в цьому контексті дуже цікаво на подив...
Так, ну шкода, що не сто. Всі, в принципі, очікували сто відсотків, трошки не допрацювали, мабуть, в цьому питанні.
Так, так. Ну, але, знаєте, тут е, цікаво подивитись мені на реакцію російських е, ліберальних опозиціонерів, які так активно допомагали Путіну легітимізувати ці вибори, принаймні на внутрішню арену, заганяючи е, людей на виборчі дільниці, закликаючи їх до електорального протесту. В результаті там стояли якісь черги на ті акції про Навального, які показали для російських медіа картинку про високу явку. Висока явка плюс такий відсоток високих голосів. Ось вам один із інструментів легітимізації Путіна на, ну, принаймні на внутрішню аудиторію. Тому російській опозиції можна поаплодувати умовно за те, що вони дуже, дуже гарно в черговий раз підіграли Кремлю.
Так. Максиме, дякуємо вам за ваш коментар, за те, що долучилися до ефіру. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.